Ну, держава не просто зацікавлена, вона всіляко має сприяти діалогу між релігіями, між людьми віри, і вона б хотіла це робити. І якщо б такий зустрічний рух був в самих людей віри, то, звичайно, було б краще. Дуже важко ініціювати якісь діалоги, коли у сторін, які покликані до цього діалогу, нема такого прагнення. Але тут зібралися люди, які таке прагнення мають, і це дуже, дуже добре. Я теж, як і думаю, що всі, хто тут присутні, хто свідомо прийшов на цю зустріч і на цей круглий стіл, я теж вважаю, що розділення між християнами – це скандал, а розділення між православними, ну, це подвійний такий скандал, і це абсолютно ненормальна ситуація. Ми бачимо, що інколи висуваються для цього діалогу нереальні передумови, тобто вимагається, щоб хтось капітулював, так би мовити, хтось визнав себе менш достойним, хтось більш достойним. Це, очевидно, очевидно неправильно. І мені здається, що тут, наскільки я розумію і наскільки я говорив з учасниками цього діалогу, всі зупиняються, вірніше, сходяться на тому, що це має бути діалог без таких передумов, без переможених і переможців, а такий справжній християнський діалог. Що стосується держави, то вона, якщо ви можете сформулювати, учасники цього діалогу можуть сформулювати якісь запити до неї і вказати, де вона, тобто держава і орган, яким вона, який вона зобов'язала займатися політикою в сфері свободи совісті, де вони можуть зробити більше, то ми б з задоволенням це б з кротостю, як кажуть, і смиренням взяли б до уваги і до повного такого виконання. Тепер, коли я вже і так з усіх боків наголосив, підкреслив і зауважив, як ми зацікавлені в цьому діалозі, я відповім на ті питання, про які ви казали. Перше, це законопроєкт. Законопроєкт, він, ви знаєте, був поданий в січні минулого року. Він Пройшов комітет, а потім і перше читання. Між першим і другим читанням депутати подали тисячу двісті двадцять три, здається, правки до цього законопроекту, і подолати їх, тобто пройти їх, ці всі поправки, дуже непросто, але Комітет з питань культури і інформаційної політики, він послідовно йде по цих правках, деякі він збирається врахувати, деякі він відкидає, деякі, очевидно, спрямовані на те, щоб затягнути, затягнути процес і щоб цей законопроект не був ухвалений. Ну, якби я думаю, як би м'яко так сказати, значить, ті люди, які не зацікавлені в цьому законопроекті з тих чи інших причин, вони розгорнули е, серйозну таку добре оплачувану, ви знаєте, кампанію. От, е, вони е, е, найняли фірму, яка, тобто фірма не просто займається е, торпедуванням цього законопроекту, але і перекручує його зміст. Якщо говорити про цю подорож до Сполучених Штатів, де був Український тиждень, де зібралося багато представників церков з України і українських церков в діаспорі, виявилося, що уявлення про цей законопроект дуже далекі від того, що в ньому написано, і існує, так би мовити, така, сказати, езотерична версія цього законопроекту, про що в ньому йдеться, про, про всякі там жахи і так далі, тому подібне. І це, звичайно, теж віднімає час, бо треба пояснювати, що це неправда, ті чутки, що поширюються. І поширюються вони офіційними особами, поширюються вони юристами. І знову ж таки, для того, щоб розповісти про справжній зміст цього законопроекту, доволі теж це витрачається час, і, можливо, цей час можна було б скерувати на більш змістовні, змістовні такі речі. Отже, законопроект проходить той шлях, який йому, який йому належить пройти. Далі, що стосується реакції, ну, людей на Заході. От я щойно зустрічався з архієпископом Кентерберійським, це, ви знаєте, глава англіканської співдружності, дуже цікава і дуже впливова людина. То якщо говорити про їхнє сприйняття того, що відбувається на релігійному полі в Україні, то вони, звичайно, ну, багато з них не могли собі, ну, уявити і близько, які порушення релігійної свободи, які безчинства відбуваються на окупованих територіях. Вони не знали не тільки про вбитих священників, так, в тому числі тих з них, які були вбиті в священничому одязі на блокпостах в, на початку березня дві тисячі двадцять другого року, але й не знали про більш ніж п'ятсот зруйнованих храмів, церков, синагог, молитовних будинків. Ми привозили в Сполучені Штати виставку про ці зруйновані храми, і це для багатьох був, був шок, тому що виявилося, що головні проблеми і практично єдині проблеми свободи і совісті полягають зовсім не в тому, що Українську православну церкву Московського патріархату пропонують їй розірвати свій зв'язок з керівним центром в Москві. Отже, ще раз хочу побажати вашому круглому столу якомога більш плідного, плідної роботи. Я знову ж таки, і це дуже важливо, я не є учасником діалогу, і мені важко вам давати якісь поради. Я тільки хочу ще раз наголосити, що держава дуже високою мірою зацікавлена в тому, щоб діалог або полілог, який відбувається між церквами, щоб він набув більш широкого і більш глибокого е, такого змісту. Тому що е, Ми не хочемо, щоб все було уніфіковано, так? Але дуже цінуємо ту співпрацю між релігійними організаціями, яка склалась впродовж понад тридцяти років, і яка була поглиблена, і яка була випробувана широкомасштабним вторгненням. Бачите, мені є з чим порівнювати, і я завжди згадую, як десь в дев'яносто другому році сюди приїхала делегація німецька, і один з керівників цієї делегації, дуже поважний богослов, він сказав, що він говорив зі мною і сказав, що він мені співчуває, тому що е, якщо в Європі буде війна на релігійному ґрунті, то це буде війна е, в Україні, е, це буде війна між православними і греко-католиками. І тоді виглядало, що ті протиріччя, які існують між православними і греко-католиками, які, тобто греко-католики тільки що вийшли з катакомб, так, і здивувалися, що Галичина, яка до Другої світової війни була повністю греко-католицька, раптом має таку велику і сильну православну громаду, і ця православна громада проголошує, що Рим їй не батько, а Москва не мати, і починає боротьбу за паству, за храми, за сфери впливу. І тисяча п'ятсот населених пунктів було тоді охоплено цим протистоянням. І як сказала одна тоді мені знайома художниця, каже, от ми в лікарні тільки в реанімації не ділимося, як переходимо в загальну палату, починаємо цей конфлікт. Але цього не сталося, так? Цієї війни не сталося. І тут можна багато говорити про то, чому цього не сталося. Можна говорити прагматично, що сторони були розведені, що побудували ще один храм в селі і так далі, тому подібне. Але, очевидно, є в нашому християнському середовищі якісь запобіжники, так, які не дають можливості цим конфліктним ситуаціям розвиватися. І, між іншим, в дві тисячі тринадцятому році, так, було дослідження, тобто прямо перед війною, було дослідження міжправославних відносин в областях, де ну, співмірна кількість православних Московського патріархату і тоді Київського патріархату, на Волині, в Рівненській області, в Хмельницькій області. І Це дослідження, воно велике було, тобто Разумков робить репрезентативні, а це було взагалі велике, по десять тисяч було, це швейцарці робили. І виявилося, що відносини між православними на такому низовому рівні, ну, вони зовсім не такі, як вони описуються, не тільки е, значить, нашими ворогами, але й часом нашими друзями. Виявилося, що тих, хто позитивно ставиться, так, до своїх одновірців з іншої юрисдикції, їх набагато більше не тільки за тих, хто погано до них ставиться, а навіть більше за тих, хто ставиться до них нейтрально, тобто байдуже до них ставиться. Це дуже, ну, важлива така риса, так, яка говорить про те, що ваша справа не тільки не безнадійна, а має під собою, ну, серйозне таке, серйозне таке підґрунтя. Отже, ще раз я хочу вам побажати плідної роботи і щоб ця робота сьогодні вже завершилася якось, можливо, інституційно. Дякую дуже.